Друзі, всім мої вітання. Олександр на зв'язочку. Зараз на виробництві йде виготовлення двох коротишей. Зараз подивимося, що ми успіли зробити. Дивимося. Тут уже два тягача. Для одного зробили пачку і зробили раму. Усилено все. Вже повністю комплект практично готовий. Установлення йде і все. Це два-три дні і готовий комплект. Рама дуже потужна. Друзі, додивлюйтесь відео до кінця. Дивимося пачку. Друзі, зараз йде підготовка другого комплекту. Усилюється рама і скоро буде у нас уже два комплекти. Поки іде підготовка до другого комплекту. Перший вже готовий.